Вітаю вас, дорогі мої Терези. Давайте подивимося, що тут у вас. Загальна енергетика. Яка у вас загальна енергетика тижня? Так. Активність. Карта колісниця. Я все держу в своїх руках, я їду, вирішую, е, все під контролем. Рух, контроль, целенаправленість якась така. Я вижу цель, не вижу препятствий. Оце ви. Вперед із піснею. Так не хочеться. Це треба скільки зробити і те, і те, і те. Ну, треба. Оце у вас на слідучому тижні. Не хочеться. Багато справ, але треба. Оце про вас. Так що будете е, через «не могу» вирішувати якісь питання. Давайте дивимося фінанси. Ті, хто працює. Е, ну, тут ті, хто працює, е, щось, карта закоханих. Про закоханих у нас це союз, об'єднання, об'єднання, щось будете разом. Якісь двойственність, якась емоція. Давайте подивимося, що це. Об'ясніть. От знаєте як? Ось дивіться, вибір, двойственність, да, союз, я вам хотіла сказати. От я вам хочу сказати, вам, коли ви одні, от працюєте одні, вам просто в кайф. Ви задоволені, ви якось насолоджуєтеся оцією роботою наодинці. Ви зразу включаєте імператрицю. Ви можете як ото самі тихенько, і вас ніхто не трогає, ви от просто ідеально. Але у вас так отримується, получається, що ви, можливо, у вас якась співпраця. Понімаєте, ви з кимсь приходиться робити, і воно якось вам, ну, не до душі. Четвірка мечів, ви зразу якось не відчуваєте себе гармон, гармо, ну, згармонізовано. Вам дуже важко, тяжко якось, знаєте. Ну, не нравиться вам. Емоційно важко. І оця двойка е, пентаклів, ви не знаєте, як правильно поступити, оце вибираєте довго, можливо. Але в конечному ітогі ви все одно, е, можливо, це затримка якась у вас, бо двійка – це якесь колебання, сумніви. Але ви все одно е, входите в королеву пентаклів, і це про е, те, що ви е, отримаєте бажане, да? Тобто тримаєте те, що зроблено. Коротше, ваша справа буде зроблена. А зважаючи на те, що у вас ще і колісниця, то ви його доводите все до ума, до кінця, правильно, але якщо наодинці ви одні працюєте, ви робите це набагато швидше. В ко-, в, якщо ви в колективі будете це робити, буде трошки довше. Воно чи відволікати вас буде, чи тормозить, чи напрягать. Ну, разом не захочете працювати. Тому дивіться, буде у вас вибір. Вибір для роботи, що як ви там, вам, можливо, вам щось запропонують, або там, скажімо, союз якийсь, що ви там будете разом робити, ну, вам, вам не дуже сподобається. Такий прогноз для тих, хто е, працює на, по найму, хто працює на себе. Працює на двойка жезлів, вибираю шлях, вибираю е, напрямок руху, е, руху. Надо щось іти, кудись іти, а я не можу вибрати якось, знаєте, чи туди, чи так зробити, в ту сторону дію зробити, да, активність, ось, активну дію. Або ідея, а, може бути ідея, да, імпульс який, за, ну, якось такого, знаєте, давай, куди його, а ви не знаєте, чи, чи наприклад, піти в розширення, чи, наприклад, там, я не знаю, відкрити новий, щось нове, якусь нову лінію в своєму, да? Куди вкладувати гроші, не знаєте. Не знаєте, куди, що для вас кра- краще, якийсь такий буде сумнів. Надо дійствувати, а ви не знаєте, в яку сторону. Надо, щось міняєте, щось треба міняти, берете все під контроль, приймаєте рішення. <laughs> Знаєте, як ото кажуть, старий кінь борозди не порте. Ото як було, що його там ото... А може не надо, знаєте, оце, оце у вас може бути так. Надо щось міняти. Потім подивилися, посчитали, посиділи, подумали по двійки жезлів, да, що там його робить. І рішили, що не на часі щось там міняти, хай буде так, як буде. У когось може бути і так, але двійка жезлів, щось будете вибирати, напрямок руху вашого бізнесу. В пошуках роботи, карта сили, все в моїх руках. Я рухаюся, все в мене під контролем, я йду до своєї цілі. На слідуючому тижні ви відчуєте якийсь прилив сил для ем, прояснення, по, для ем, нарешті завершити цю пошук цієї роботи. Да?
Стою на своєму, от вперто буду, я буду стояти на своєму, я доб'юся. Да, от я ж кажу, що на слідучому, на слідучому тижні ви знайдете ту роботу, яка для вас важлива, або виграєте якусь там, ем, ну, я не знаю, як воно називається, кастинг там, да, оце можете ви побідити других, ем, отбор, да, якийсь може бути. Але я хочу вам сказати, незважаючи на те, що ви, може, і переможець, ви і зробите щось, але якось вас трішечки, е, як, ну, заставлять трошки як почекати, не зараз, да, тобто трошечки в часі відкладається. Ну, можливо, не, наприклад, не, ви вже виграли, да, а на роботу вам першого числа, першого марта, наприклад, да, не зараз. Да, тобто вже все хорошо, вже все там, е, вам дали добро, але на роботу вийдете трошки пізніше. Отак от, якось в когось може бути так. Так, Терези, особисте життя, давайте, дивимося, ті, хто в сім'ї. Дев'ятка кубків, якесь святкування, можливо, хтось вагітний, кому це на часі, якась принесення якогось результату. Ну, а взагалі карта виконання бажання. Я називаю дев'ятку кубків карта виконання бажання. Але по цій карті видно, да, вагітна жінка, сидить за, за столом, сидять люди, і це про емоційний якийсь підйом, задоволення, насолодження, самодостатність, да? Якесь таке святкування чогось. Що це воно таке? Що це у вас? Поясніть, що це за святкування, чому будете в дев'ятки? Е, гроші в когось можуть бути, подарунки, за які дуже переживали, а, і будете святкувати щось. Щось будете святкувати, ну, не знаю, можливо, якийсь подарунок якийсь, або кошти якісь, які прийдуть до вас. Якось ви, ви зробите якісь дії, поїздка, і ваше, ваше бажання виконається. Да, дуже переживали. Переживали. І тут. Да, оці переживання пусті. Якісь переживання пусті, і ви отримаєте виконання свого бажання. Ну, я не знаю, з чим це, у кожного може по-своєму. Хто за, хто за що там, я не знаю, там, ем, купить холодильник якийсь там крутий, красний в крапінку, і ви <laughs> поїдете, довго-довго шукали, наприклад, його, і нарешті це бажання збулося. Да? Ви там ждали, ждали, дождалися, і у вас там, ну, бо це щось матеріальне, це грошове. Можливо, хтось лотерею виграє, я там знаю, ну, бо тут і феєрверки, і весело, і класно, і сім'я за столом, тобто якесь святкування. Так, ті, хто, ті, хто в парі, але не живуть разом. Балансування між <laughs> двох огней, так і хочеться сказати, знаєте, і нашим, і вашим пляшем. Якесь таке. Ну, от.
Ой, якась нестабільність. Балансує між двома. Тут може бути конфліктна ситуація. Конфлікт, конфліктна ситуація, е, я б сказала так, ем, людина не може е, окончательно прийняти рішення. Мені добре так. Якось отаке, знаєте. Але мечова королева, мечова королева, і це у нас про е, я хочу, да, мені треба виконати моє бажання. Починай дій, хватить триматися за себе, там, дій, починай дій, дію якусь, да, роби щось, а людина не хоче нічого. Це переживає людина. І може бути дійсно якась конфліктна ситуація, щось, ну. Людина може, знаєте, як, от я ж кажу, як наче між двох огней. От людина і нашим, і вашим пляшем, от так, яке по відчуттю таке, і тут, щоб було добре, і там якось, щоб нікого не обідить, і якось оце тако, туди-сюди, туди-сюди. Таке відчуття, він, таке якесь, що оцей, оцей мужчина тут, да, тут таке впечатлення, що це мужчина, як наче, щоб угодить, наприклад, і мамі, і дівчині своїй, да, ну, я не знаю, якось він оце. І тому е, ля-ля-бубу, і тому аля-алю, аля-улю. Оце може бути таке якесь між двох огней, молот і наковальня, оце отако, туди-сюди, туди-сюди, якесь жангл-, жонглювання і вашим, і нашим пляшем. Оце про це може бути. Не знаю, може хлопець, а може дівчина це так робить, не, не, не вважаючи. Хто і хто один, Терези, хто ви один? Дев'ятка мечів. Дуже, дуже переживаєте, вас по дев'ятки мечів це тривога, мучаєтесь, якась неспа-, неспані ночі, тривожність, може бути головна біль, якісь такі, знаєте, щось за це сильно будете переживати, що сам. Аналіз якийсь в особистому житті, про якісь, про якусь, про роботу.
Ну, якось тут, отут, я не знаю, тут про, не про, не про особисте. Тут не про чувства, тут щось про гроші, тут про задоволення, щоб якимись коштами. Тут щось ви переживаєте в особистому житті за ваші якісь гроші, щось аналізуєте, щось там ем, наблюдаєте, е, контролюєте. І ви якось переживаєте дуже. Ви до цих е, якихось співпраці, новин про ваше, про вас е, залежить. От, можливо, там, знаєте, як сказати, щось про вас сказали там, да? От, і, можливо, як ви произвели впечатлення, як ви засвітили, да, там десь. І ви можете там, що, що про вас сказано, новини якісь прийшли, да, там. І ви можете за це дуже переживати. Або смс-ка якась прийшла там, і ви можете за це дуже сильно емоційно переживати. Не знаєте, що робити далі. Тут може бути якась дія ваша, страх обмеження якогось. Ви за це переживаєте. Ну, таке. Обнулі, обнулення в чомусь, не знаю. Такі якісь переживання, страхи, непорозуміння. Можливо, знаєте, то одна баба сказала, прийшли, принесли, ви емоційно закриті якісь, ну, ну ні. Я не думаю, що ви там знайдете пару і будете в парі в особистому житті. Ні. У вас якесь більш переживання якогось матеріального в вашому житті. Не про емоції, не про, не про чувства. Такий мій прогноз для Терезів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. Що тут моїх скорпіонів? А в скорпіонів <laughs> тиждень ієрофанту. <laughs> Ієрофант – це у нас це традиції, закон, навчання, моральний кодекс, система такі, знаєте. Ну, я думаю, що ви якомусь такому будете в такій позиції, ну, все-таки, мабуть, як би я сказала, оце моральний кодекс, да? Отак не можна, так не поступають, якісь такі повишені такі якісь високі <laughs> моральні устої. Отак от, у мене щось таке по відчуттю, прям от так повинно бути. Так завжди роблять, ну, не, не нарушать щось, чогось не нарушать. Але це може бути і навчання. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Подивимося, з чим це пов'язано.
Щось те, що у вас швидка дія на результат. Дія ця, швидкість, швидка дія трішки вас, вам не сподобається, тому того, що от воно було швидко, це швидко не робиться, треба робити це поступово, по традиції, не торопясь, медленно, так, як повинно бути, така й буде. Ви не, вам на слідучому тижні не захочеться ніякої спешки, оцієї бігатні, якоїсь такого аврала якогось не захочеться. Тому що це не робиться, ну так не робиться. Оце буде таке, знаєте? Вас це буде, оця спешка вас буде огорчать. Вам дія повинна бути розміряна. І коли дія розміряна, толком, з толком, так, як должно воно бути, по, ну, от по інструкції, да, скажімо, по інструкції, як воно должно бути, тоді це приводить до результату і, і збалансованої дії. Оце буде у вас отакий якийсь тиждень. Не надо, ні, спешка надо при ловлі блох, да, як ото кажуть. Ото, оце так буде у вас. Ви не захочете якоїсь бігатні, оце суєти, конфліктних ситуацій. Вам якось треба буде все, оця якась суєта, а вона буде. І вас буде це трошечки напрягати. Ви будете усіх якось, ні, по інструкції написано не так, чи так не треба робити, по закону так не робиться. Ви будете весь час, як от, я кажу ж, моральний, моральний кодекс, ви будете всіх якось ставити в правильну позицію. Ті, хто працює по найму, що у вас? Трійка мечів. Щось огорч... Я огорчен. Щось не то, зовсім, зовсім мені не нравиться. Треба, по закону треба так, да? А мене, а, а, а воно щось не так. І мене це дуже обіжає, огорчає, розбиває мені серце. Мені це не подобається. Оце тройка жезлів, е, трос, чи тройка мечів. А тройка мечів у нас про біль, ранимість, боль, болезнь, ну таке, знаєте, не дуже подобається. Емоційна подавленість якась. Я своє не тримаю. Дайте мені моє, кажуть. От таке щось. Хочу щось своє, а мені не дають. От таке якесь розбите серце. Оце, обратно, оце якась спешка. Спешка мені не подобається, тому що, тому що при спешці треба дуже сильний великий контроль тримати оце все. А воно приходиться його потім переробляти. Тобто возврат назад, дежавю. Да? Якщо спешка, тоді треба буде з часом його переробляти. А мені це не подобається. Тому у вас може бути на роботі якийсь аврал, ви можете торопитися, щоб це зробити. Вам це не подобається.
А тому що потім треба прийдеться переробляти. Знаєте, д- як ото кажуть, е, два рази перероб... лінивий два рази робить, а тут спешка, і ви будете якось два рази переробляти якусь роботу по найму вашу. І вас це совершенно вам це, ну, не, не, не альо по трійки мечів. Так, ті, хто на себе. Ті, хто на себе, е, м, карта м, дурня, да? Я, ну, це, знаєте, це карта, м, я готовий вступити в нове, я готовий до нового, до нового е, ризикнути, піти в щось таке не, не так нестандартне, нове, при, м, е, незнайоме, ри- ну, ризик, ризик такий якийсь навіть. М, Ризик. Піти, понімаєте, ієрофант і дурень – це як е, поламати устрої, піти проти, стро- проти якогось е, традиції, устроя, порядку, зламати якісь шаблони. Оце про це. Не так, як інші. Я майстер, тобто я маг, я все в моїх руках, я можу зробити так, як я просто захочу. Да? Я контролюю ситуацію, я, в- я можу це. І я знаю, що я е, після оцього такої якоїсь нестандартної дії, виходу за рамки, е, так сказати, приличия, да? За рамки якогось, е, ем, за, м, як не знаю, якогось, ну, того, чого не можна, да? Е, в- вийду, нарушу оці рамки, да, ограничення, і я отримую, я стану, я входжу в короля пентаклів, тобто я входжу в людину, е, в якої є достаток, стабільність, ресурси і тому подобне. Тому що от якийсь тиждень, де ви зможете на, ну, в своєму бізнесі ризикнути. Оце на слідуючому тижні. І він, кстати, буде в плюс. Ті, що в пошуках роботи, карта справедливості. Ну, тут, дорогенькі мої, по справедливості, це е, ви, м, як би сказати, або робота буде, ви шукаєте роботу, пов'язану з госструктурою, або е, це по справедливості, тобто з- ваш, е, ваш е, шлях, м, ш- е, об, об, м, як сказати це, господі, обдуманий, зважений, е, правильний. І я хочу сказати, що те, що ви шукаєте, те ви й отримаєте. Да? Що даєте, те й маєте. Да? Давайте будемо дивитися. Вам запропонують те, що ви шукали. Вам це дуже под-, можливо, це щось для вас буде нове, але це нове буде дуже денежне, і ви І гроші можуть бути трошки нечесні. Ну такі, знаєте, не, не зовсім по справедливості, да? Не зовсім по, по дьяволу, да? Такі трошки гроші якісь, ну, не зовсім чесні. І тут у вас, ну, якась така, знаєте, махінація якась. Пошук роботи, да, якийсь, якийсь, ну, от, не дуже чесний. Ну, робота якась не дуже, ну, ієрофант тут, ви ж про моральні устої і по справедливості, що можна по шапці получити, да? І вас, ви приймете як ограничення, самі собі поставите, розстроїтесь, конечно, конечно, але входячи в королеву мечів, відріжете, тобто кажете правду матку і відмовитеся від цієї роботи, ту, що вам запропонують. Але гроші, ну, такі. Але тут, бачите, тут карта програється для не, не те, що, що даємо, те отримаємо, а карта законності. Тобто та робота, яку можуть вам запропонувати, не зовсім чесна. Пам'ятай про закон, про, пам'ятай по ієрофанту про порядок, про моральний кодекс, про традиції, про е, свої якісь устої. Да? Тобто не лізь туди, куди тобі подумай, прежде чим е, йти на роботу, де пропонують гроші по дьяволу. Да? Тобто, да, розбагатієте, да, великі гроші, але, ну, скажімо так, карму ще ніхто не відміняв. Тому це ваше, але це ваше право, ви вирішуєте, не мені вам давати якісь там совєти. Я вам даю інформацію, а рішення приймаєте ви самі. Особисте життя. Ті, хто в сім'ї. П'ятерка пентаклів. Нема ресурсу, не хочу нічого, дуже важко. Е, мен, традиційна сім'я, але в мене якось нема ресурсу. Ви там побігайте, поганяйте, я на вас подивлюся зі сторони. Ну мені так не хочеться оце участвувати в цьому всьому, тому що в мене немає просто сил, немає просто можливості. Я хочу тиші, спокою. Можливо, в когось навіть може бути якась така забол... ну, болезнь, наприклад, да, що не хочеться нічого. В парі будете, да, активність, любов, кохання, все нормально. Тут от в сімейній житті суєта суєт, але ви трішечки будете якісь, як наче подавлені, бо у вас якось, ну, може, дійсно, в когось може бути такого, знаєте, виснаження і дійсно хвороба якась така, не хочеться поки ні, нічого. Хочу побути в тиші, да, нема ресурсу. Але все нормально, там карти хороші. Так, дивимося, ті, хто в парі, але не разом. Ну, тут може бути дійсно, по карті закоханих, може бути, вас вибирають, вам можуть зробити пропозицію на слідуючому тижні, можливо, якісь там, я не знаю, як воно називається, там, помолвки, чи як воно там, Е, таке щось. Кольцо може бути щось таке по карті закохані. Може, ви це обсуждаєте швидко. Може, це вже обсудилося, але е, от надію, нема ресурсу на дію. Це проговорено, що ми, ми будемо це робити, наприклад, але дії поки я не, ну, такого, знаєте, такої немає. Але дійсно трансформація пройдена, вас, ваш, е, може, ваші відносини перейдуть на новий рівень. Не обов'язково там кольця, і це, може, ви просто подобалися один одному, вирішили, що ви пара. Да? І... Але я хочу сказати, що в майбутньому ви можете дуже швидко з'їхатися і почати жити разом. Тут може бути такий варіант, як от ви, як в парі, як ну, зміна може бути того, що ви можете почати жити разом. Це такий. Так, хто в пошуках? А в пошуках двойка кубків. О, отут я чітко вам хочу сказати. Дорогі мої е, скорпіони, хто одинокий? У вас нарешті з'явиться друга половинка. Ви перейдете з третього <laughs> одинокі, ну, кудись або в перший, або в другий варіант. Да? Тобто у вас буде пара, дорогенькі мої. І ще і єрофант, можливо, така, знаєте, серйозні відносини, ну, на перспективні. Да, в одиноких, да, дійсно може бути пара. Да, я несу любов. Не хочу більше навіть доставати нічого. От хороша, все, не буду нічого доставати, <laughs> хай так і буде. Що ви будете з парою, знайдете свою другу половинку, дорогенькі мої. Хтось із вас, ну, понятне діло, що не всі, але це союз, це любов, бачите, яка гарна, цілуються, все добре. У людей все добре. Тобто я хочу сказати скорпіону, одиноким скорпіоном, що дуже велика вероятність того, що ви встретите людину, яка вам сподобається, ви будете з нею парою. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!